Ми знаходимося в читальній залі Чернівецької обласної бібліотеки універсальної, що за адресою вулиця Вірменська, чотирнадцять. Зараз тут є багато книг. Прийшла як допомога безкоштовна, я так розумію, для бібліотеки. Я списочок, перелік на Фейсбук розмістила, на сторінці Чернівецької обласної організації УТОС, на власній сторінці. Навіть коментарі люди дуже багато писали, що брайлем не дуже потрібно, потрібно людей опитувати. Тож, доброго дня, пані Марина. Ви як думаєте, приходять до вас люди, котрі читають брайлем, чи ні?
Ну, на жаль, ні, тому що ми з вами колись мали розмову про те, що зараз шрифтом Брайля читає, на жаль, дуже мала кількість населення, так би мовити. І ви казали, що навіть в вашому товаристві буквально їх декілька людей. Але, в принципі, людина мисляча завжди, напевне, хотіла би навчитися чомусь новому. Тому члени вашого товариства, можливо, могли би до нас приходити і вчитися цьому. Ну, таке, може, знання потрібно навіть буде і їм в якійсь мірі, просто як якесь додаткове.
Ну, однозначно, єдине, що людям складно ходити самим сюди. Можливо, якось би ви на УТОС возили, можливо, я не знаю, чи вони би замовляли, я, в принципі, можу попитати, щоб якось, наприклад, чи таксі організовувати, якщо є такі бажаючі, щоб люди хоч якось читали, бо сюди однозначно не будуть ходити. Ось я замовила супровід і прийшла, щоб показати, що є такі книжки, є така бібліотека, я маю свій канал, на якому я маю якусь аудиторію, можливо, хтось подивиться, комусь розкаже і якось будуть читати, бо шкода, кошти на це витратили, книги надрукували, це неймовірно дорого коштує така книга, а читачів мало, тому дуже шкода, що так ось воно, ось я зараз дивлюся, що в нас тут є, розповів Іван Малкович, а Іван Малкович, там велика така буква, малювала Веня Гапринська, Гапчинська. Ну, ось, бачите, що вже відучилася, бо дуже рідко читаю і одною рукою, бо другою тримаю мікрофон. Але книжечок є багато, мені прям дали списочок, сімдесят шість книжечок я нарахувала, сподіваюся, що люди подивляться список і прийдуть. А аудіокниги у вас бувають чи тільки ось такі?
В нас тільки одна книга, там збірка художніх творів українських поетів, вона має при собі флеш-носій і там є аудіоряд, але вона, на жаль, єдина. З приводу вашої пропозиції, щоб ми вам ці книжки привозили, якщо дійсно зацікавляться члени вашого товариства після вашого ролику на Ютубі, після того, як ви виставили той список, який я вам, вам надіслала, якщо реально будуть замовлення, вони зацікавляться, то ми радо з вами підемо на контакт, ви набираєте мене, ми з вами домовляємося, і як це вже буде, вже в робочому порядку ми з вами вирішимо.
Ну, тобто проблеми в цьому, я думаю, не буде.
Угу. Добре, я також розкажу своєму керівнику бібліотеки і керівнику організації. Можливо, знайдуть таких людей, але загалом дуже мало людей читає брайлем. Навіть якусь табличку були мені що з турботи приносили, там два рядки якихось написані, і вони не знають, що написано, яким боком її прикріпити. Тому якоїсь доцільності ставити ті таблички, можливо, якісь малюночки малювати, я не знаю, як це робити, щоб люди розуміли, що там. Бо прям одиниці читають брайлем, мало вчать, мабуть, цього якось мало поширений, тим більше зараз комп'ютери, всяка така техніка, сучасні гаджети, телефони, включив якийсь аудіо, слухач, а це ще ж треба принести. Вони прям такі тоненькі, але в нас ще були такі дуже грубі книги, і ти їх тягаєш.
От я вам зараз, я вам зараз під руку, от, ви, ви, будь ласка, оце з тих грубих.
І це прям, ага.
Ви пам'ятаєте, коли я йшла тоді на площу, то з такими торбами, а їх тільки чотири штучки було насправді.
<laughs> Да. Ага. <laughs>
Ну, тобто, да, є певні нюанси, але я думаю, що з усіх нюансів можна знайти вихід, і ми всі люди свідомі і притомні, і домовитись можна в будь-якому, в будь-якому разі.
Угу. Так, тут пише Ярослав Грицак, «Подолати минуле. Глобальна історія України». Ага.
Так, це дуже, дуже вагома.
Частина шість. Що їх прям шість?
Так, їх є вісім.
А вісім.
Їх є вісім, це видав Український культурний фонд. Причому в нас є ця книжка в звичайному друкованому варіанті. І ось ми завдяки Українському культурному фонду отримали ще і е, шрифтом Брайля. Вони такі великі, ґрунтовні, змістовні і, напевне, були би цікаві, але, бачите, єдине, що хто буде читати шрифтом Брайля, якщо люди не вміють, просто не мають цього вміння. Але я ж кажу, може навчатися <laughs> завдяки цьому, як варіант.
Ой, не знаю. У нас каже, що колись вчилися, була вечірня школа, то якийсь час прийшов, і вони не підтримали і позабували. Ось я, дивіться, в інтернаті вчилася, воно десь в мене сидить, але вже і я бачу, що десь темп не такий, хоч я весь час щось пишу, бо веду якісь на ютубі відео, десь якийсь, наприклад, ролик готую, то я брайлем пишу і бачу, що вже навичок швидкості втрачається, на жаль.
Угу.
Тобто не прогрес іде, а в регрес.
Угу.
Ну, шкода, але візьму щось, почитаю, <laughs> то може трошки воно піде краще, сподіваюся.
Як...
Якісь побажання?
Ну, в мене побажання тільки, щоб нашою літературою користувалися насправді. І тому я вам дуже вдячна за ваше бажання зробити цей ролик, за ваше бажання розказати людям про те, що в нас є, і за ваше бажання. Крапка. Тому що сидіти або лежати на дивані може кожен, а щось робити насправді це дуже важко.
<laughs>
Так що я вам дуже вдячна за ваші такі от всі ці бажання. Дякую вам.
Дякую вам. Сподіваюся, що будемо читати.